Всім гарного дня! В продажу Opel Vectra два і вісім бензин на автоматі, на передньому приводі, в гарному стані, чорна, тонована, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль обслугований. Є такі невеличкі, невеличкі косячки по кузову, але без критики. Гарна комплектація, шкіряний салон, є моніторчик, все працює, всі рідини та фільтри поміняні. По техніці, в принципі, без вкладень. Сів та поїхав. Ось як у нас виглядає салон. При бажанні можливо зробити легеньку хімчистку. Автомобіль до продажу не готували. Ось так це все виглядає. Без дірок, але хімчистку зробити можна. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, повне мультикермо. Також двохзонний клімат-контроль. Ось такий в нас моніторчик. Все повністю по автомобілю працює. Пробіг двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почувають себе прекрасно. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.